Курносий.
Кожному місці дівчина, що має окуляри, і вона сіла. Потім той що повертає, він виїжджає на
Курносого зазнімав. Курносий отам визирає. А, курносий. А він в якому класі?
Виступає Дрогобицька дитяча музична школа номер 1. Композитор Квітнева. Смирення. Слова та музика Лариси Рубальської. Добрий день, матусю Україно. Українська народна пісня з Лемківщини «Дівча, рушай собою». Аранжування Оксани Шулдак, солісти Катруся та Дмитрик Шулдаки. Керівник ансамблю Шулдак Оксана Степанівна.
Малий проти світла сидить, недобре трохи.
Посміхається курносий. Зараз я тебе крупним планом.
Добрий день, матусю Україно, сходить сонце радості й добра. Україно, я твоя дитина, крапелька великого Дніпра. Україно моя, золоті твої поля, небо ніжно голубе, що під ним усе цвіте, яблуневі сади і смерекові ліси, ніжна пісня солов'я, рідна матінка земля. Під бандуру вільну срібну струну українську пісню заведем, і усю любов свого серденька ми тобі в дарунок принесем. Україно моя, золоті твої поля, небо ніжно голубе, що під ним усе цвіте, яблуневі сади і смерекові ліси, ніжна пісня солов'я, рідна матінка земля. Добрий день, матусю Україно, сходить сонце радості й добра.
Україно, я твоя дитина, крапелька великого Дніпра. Україно моя, золоті твої поля, небо ніжно голубе, що під ним усе цвіте, яблуневі сади і смерекові ліси, ніжна пісня солов'я, рідна матінка земля.
Чому
Дівчо, дівчо, рушай собо, танцювати важко з тобою, ліпше в лісі для порубать, аніж з тобою танець тримать.
Ліпше в лісі древко рубать, аніж з тобою танець тримать.
Ой ти, хлопче молодий, не будь такий парадний, не просила, щоби ся брав, ліпше вдома був би си спав.
Не просила, щоби ся брав, ліпше вдома був би си спав.
Жаль ми моя мила, бо ти файна дівчина, лем не вмієш танцювати, тяжко з тобою в світі жити.
Лем не вмієш танцювати, тяжко з тобою в світі жити.
Не буду я слухати, піду з іншим танцювати. Гей, троїста музика, грай ми, грай ми аж до рана.
Гей, троїста музика, грай ми, грай ми аж до рана.